Ось така зарядна станція для ЗСУ. Короткий огляд, що ми тут маємо? Вихід для звичайної зарядки 1 на 1 і на 2 ампера. Ось такий вихід теж для звичайної зарядки на 1 і на 2 ампера. Автомобільний отакий роз'єм, індикатор заряду батареї, температури. Так, що у нас тут? По силовій частині там пару деталей вигоріло, я замінив. Так, контролер заряду наче працює. Зараз я перевірю, чи вже працює, хоч дрельку підключу. <clears throat> Що було пророблено? Відновлений інвертор. Там по мілочах, можна сказати, обійшлося у нас. Тут у нас акумуляторні блоки поки що мені невідомого производства, але судячи із тих штрих-кодів, це оригінальні. Тут іде такий моноблок, там два акумулятора, скоріш за все, що десь по 4,1 вольта. Цей блок повністю сумісний дає 24 вольта приблизно напругу. Такий воно має вигляд, все закріплено, надійно, добре зафіксовано. Так, і зараз ми перевіримо. На упаковці пишеться, звісно, 2 кВт інвертор. Зараз ми подивимося, чи він потягне дрельку на 700 Вт і гровер на 400 Вт. На сумі десь около кіловата получиться. Вмикаємо. Хлопці, без питань. Кіловат він тягне взагалі. Ні про що. Просадка напруги йде мінімальна з батареї, в принципі. Так що я думаю, що там кіловат у нас точно є, вже фактично перевірено. Ось таке. Дякую за увагу, всім удачі.
Like a boss.